Стежини і дороги нашого краю привели нас у віддалене, але дуже сучасне село нашої громади Дібрівськ, яке є центром Дібрівського старостинського округу, до якого входять села Вовчиці та Зелена Діброва. Розвиток села має багатовікову історію. Цьому селу вже понад 400 років. Найдавніша згадка про село Дібрівськ – 1621 рік, пише краєзнавиця Валентина Тумаш. На той час в селі налічувалось 35 дворів з населенням 406 чоловік. В кожній хаті проживало по 10-12 осіб. Рятуючись від голодної смерті, десятки дібрівчан взимку йшли на заробітки в ліси. Існує легенда про походження назви села Дібрівськ. В основі цієї легенди лежить історія великого кохання. Юнак з бідної родини покохав багату дівчину. Вони потай зустрічались, але злі люди донесли про це батькові дівчини. Розлютився пан і вирішив віддати дочку за багатого парубка. Та вночі перед самим весіллям закохані втікають якнайдалі від дому, щоб зберегти своє кохання. Доля привела закоханих у наш Поліський край, де вони вирішили поселитися. Місцевість була багата різними лісовими ягодами та грибами. Побудувати свою оселю молодята вирішили на галявині серед зеленої діброви. Згодом через роки тут виросло поселення, яке отримало назву Дібрівськ. Легенда записана зі слів старожила Смаглюка Петра Сергійовича. Сьогодення села характеризує сучасна інфраструктура: ліцей, дитячий садочок, амбулаторія, клубний заклад, бібліотека, відділення зв'язку та магазини. У 1984 році створений гідрологічний заказник загальнодержавного значення Дібрівський, який розташований у заплаві річки Стир між селами Зелена Діброва та Дібрівськ. На території заказника розташовані два природничі озера – Біле і Чорне, та лісовий масив, що оточує озера і тягнеться на північ. Протікають річки Олексинська та Миколаївка. Славиться село своїми майстрами та майстринями – вишивальниці, флористи, майстри плетіння. Жителі села займаються присадибним господарством, вирощуванням малини, збором ягід, грибів, риболовлею. Охайні вулиці та прибудинкова територія одразу впадають в очі. Тож завітайте до цього мальовничого куточка Полісся та насолодіться його синьо-зеленими просторами.